В Україні виявили нові поклади нафти та газу. Їх експлуатацію розпочне Укргазвидобування. Про це інформує Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. Йдеться про Горобцевське, Кобзевське, Західно-Староверовське, Євгеніївське і Дробишевське газові родовища. До цього переліку слід додати Валюхівське нафтове родовище. Укргазвидобування повністю належить «Нафтогазу» і є найбільшою газовидобувною компанією України.
Два підприємства титанової галузі повертаються в державну власність. Йдеться про Іршанський гірничо-збагачувальний та Вільногірський гірничо-металургійний комбінати. Досі їх орендувала компанія «Кримський титан», пов'язана з бізнесменом Дмитром Фірташем. Як твердять в уряді, строк дії оренди вирішили не продовжувати через низьку орендну плату і брак інвестицій у розвиток підприємств. Далі комбінати можуть продати за шість-десять мільярдів доларів. Уряд вирішив повернути підприємства державі минулого тижня. Сам орендар уже чотири рази відмовився допустити на них ревізорів, кажуть у фонді держмайна.
Фонд державного майна і уряд був змушений звернутися до правоохоронних органів з метою і з проханням сприяти все ж таки виходу на об'єкти оренди, тому що якщо орендар не пускає орендаря, фактично власника цього майна, для проведення інвентаризації, це викликає певні сумніви а щодо цілісності і збереження такого майна.
В Туреччині запустили високошвидкісне залізничне сполучення між Стамбулом та Анкарою. Будівництво почали ще у дві тисячі третьому році. п'ятсот тридцять три кілометри можна тепер подолати за три з половиною години. Ціна квитка в один кінець становить двадцять п'ять євро. Це дорожче за автобус, але дешевше за літак. Керівництво обіцяє запровадити систему знижок, приміром знизити ціни на певні дні та години. Наступного року цей потяг приєднають до системи Мармарай, яка сполучає азійську та європейську частини Стамбула під водою.
У жовтні Росія та Китай підпишуть угоду про спільну розробку далекомагістрального широкофюзеляжного пасажирського літака. Близько вісімдесяти відсотків усіх пасажирських повітряних суден в Росії наразі є імпортованими. Тому Росія та Китай мають розпочати співпрацю якомога швидше. Часу на зволікання не лишають санкції. В уряді заявляють, що саме через них в країні слід нарощувати внутрішнє виробництво літаків.
Електролюкс купує в General Electric бізнес з виробництва побутової електроніки. Ціна питання – три з половиною мільярди доларів. Це найбільше придбання для шведської компанії. Такі витрати можуть виправдати той факт, що Electrolux отримує доступ до ринку С Ш А, що є прибутковішим за європейський. Пробитися туди самостійно було вкрай складно, навіть враховуючи те, що Electrolux – другий найбільший у світі виробник побутової електроніки.